Святая ніч, святе Різдво, о, радість споконвічна! Царі вклонились, зорі мерехтять, беззахисне, Господнє й чоловіче, в долоні людські віддане дитя. Страждаючі, покривджені і хворі, возвеселіться в урочисту ніч. Возрадуйтеся всі, хто нині в горі, і зойки втріть, і сльози втріть із віч. Людино, чуєш? Будь як білий ангел і втілюй мир в діяннях земних. Завісу відхиливши, Божий агнець веде тебе в глибини таїни. Людино, чуєш? Будь як чиста діва, віддайся в розпорядження небес. Господнє провидіння, вічне диво осяє шлях земний, полегшить хрест. Людино, чуєш? Будь як добрий Йосип, і слабкість та невинність захисти. Ісус Христос, рожденний нині, просить любов'ю серце до небес рости. І пастушком іди в шуканні Бога, вклонись, знайшовши, як клонився вівчар. І зболіле серце, сповнене тривоги, наповнить благодаті світлий дар.
Десь із глибин високих світлих марев, де розпрозорюються крильця в янголят, у тиху ніч до вбогої кошари благодать Божа лине, свято свят. Христос народився! Славімо Його!
Радуйтеся усі люди, радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Той, що всі гріхи нам простив, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел ми поспішаймо, славу й честь йому віддаймо. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина. Христос народився! Марія, Марія, Господа Христа.
Галилуя, Боже! Ми перед Тобою в цей святковий день. На наших серцях, Господь, торжество і радість. Ми воздаємо Тобі сьогодні поклін і шану, як пастухи, як мудреці, як тисячі і тисячі і мільйони людей, які до Тебе прийшли і вклонились Тобі, як Царю царів і як Господу господствуючому. І сьогоднішній день, Господь, ми знову і знову хочемо своїм серцем і своїми устами, і своєю вірою проголосити. Ти народився для всього світу Спаситель. Ти народився для всього світу Відкупитель. Вся слава і вся честь Тобі, Господь. І Ти один достойний прийняти всю славу і всю хвалу, наш Бог.
О святий вечір настав, вечір святого Різдва, в небесах сяє зоря, що сповістила світу новину, Діва родила Христа. Мудреці зі сходу прийшли, Богу дари принесли, а з небес ангельський хор співом вітає і вихваляє, благословляє Христа. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. О наш Бог, Ісус Христос, славимо Твоє ім'я, Хай цвітуть квіти твої в кожній оселі, в кожному серці, в кожнім куточку землі.
О, слава тобі, Господь!
Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса, світло Ісуса Христа, хай переповнює нас, щоб відкупити, врятувати нас, з неба прийшов наш Пан. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса.
Слава тобі!
Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса.
О, святий вечір настав. Алелуя! Вся слава для тебе, мій царю, вся слава для тебе, мій Боже, бо тільки ти достойний.
Церква Повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
У листі до Коринтян у 15 розділі, ми вже недавно читали, але ще раз хочу сказати у цьому ракурсі Різдва Христова, як в Адамі всі умирають, так у Христі всі оживуть. Дуже проста схема. Дуже, дуже короткий, стислий зміст. І один абсолютно незаперечний. Що тільки людство не робило в своїй геніальності, щоб якимось чином хоч пом'якшить, зм'якшить чуть-чуть першу тезу: в Адамі всі помирають. Хто скаже амінь? Але є друга теза. У Христі всі оживуть. Дорогі мої, в Адамі ми народились, ми прийшли в цей світ без нашої суверенної волі, без будь-якого права вибора. Хто із вас по власній волі прийшов на цей світ? Підніміть руку, хто сам себе вивів із лона матері своєї. Хто сам себе сказав «піду» і народився. По суті, всі ми прийшли. Да, ми всі самоусвідомлюємо себе. Ми всі розуміємо, це я. Хто скаже амінь? І знаємо свої достоїнства і недостоїнства, але ніхто й не прийшов із нас у цей світ з власної волі. Ніхто не обирав ні тата, ні маму, ні місце, ні день. Навіть, не будемо далі йти. Но резюме судьби Адама. Всі помруть. Но є друга теза. Але у Христі всі оживуть. Іван свідчить у своєму Євангелії, 4 чи то 3 євангелісти якимось чином починали з земного походження Ісуса, а Іван зразу починав з небесного походження Ісуса. Фактично він не досліджував цього, але він у першому своєму розділі, уже в 12 вірші, прямо на старті свого Євангелія, сказав такі слова. А тим, хто прийняв Його і віруючий в ім'я Його, дано владу бути дітьми Божими. Хто чує мене?
Ось де міняється судьба. Ось де перехрестя. Або ти в Адамі йдеш в смерть, або ти в Ісусі йдеш у життя. І це життя сьогодні починається. Це відновлення надій, це воскресіння любові в нашому серці, це восстановлення принципів праведності в нашому дусі, це перемога життя над смертю у всіх наших негативах. Коли ти обираєш Ісуса, Ісус змінює себе. Написано, Бог явився в тілі, а потім що почав робити? Оправдувати себе, являти себе, демонструвати себе, доказувати себе через дух у дусі. І от коли ти вибираєш Ісуса Христа, Бог Духом Святим починає трансформувати тебе, змінювати тебе. І ти стаєш, або завершиш тим, чим завершено той вірш. Вознісся у слави. В Адамі народжуємося в позор. В Адамі народжуємося в смерть. В Адамі народжуємося в прокляття, в приниження, в біду, в горе. Локті кусаємо від судьби народження в Адамі. А в Ісусі возносимося у славу. А в Ісусі вознесемося. Там пішли туди, а тут підемо туди. Поздоров того, хто в Ісусі, і скажи, вознесеся у славі. Як вознісся Ісус Христос, така доля чекає тебе, бо сперша Христос, а потім Христові, каже Слово Боже. Галілуя, Христос народився! Христос народився! Христос народився! Галілуя! Амінь!
Церква повного Євангелія "Осанна" запрошує усіх бажаючих на святкові зустрічі молитви, хвали та поклоніння Господу, які проходять щонеділі об 11:00 у приміщенні міського палацу культури «Текстильник».
Христос родился в Вифлееме, правда? Но не по сильных в этом мире схеме. Тоже правда? Он Божий Сын, и в нем спасение. Вот истинное Рождество, значение. Ви згідні? Христос народився. О, ви знаєте цей приспів, да? От, то співаємо разом. Христос народився, а ви відповідаєте. Славімо Його. Домовились? Тоді вийде, що ми разом прославимо Христа.
Темної ночі зорі засяли, ангели людям славу звіщали. У Віфлеємі в яслях на сіні Христос народився всім для спасіння. Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його, чудового любого Спаса мого. А в небо різдвяна молитва хай лине за радісну звістку про Божого Сина. Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його, чудового любого Спаса мого. А в небо різдвяна молитва хай лине за радісну звістку про Божого Сина. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва народила сина. А приспів разом? Давайте спробуємо. Зараз. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!